Війна за телевізор. Росіяни вдарили і зруйнували частину телевежі у Харкові. В обласній прокуратурі попередньо кажуть про атаку крилатою ракетою Х п'ятдесят дев'ять. У військовій адміністрації повідомили, що всі співробітники об'єкта під час тривоги перебували в укритті. Жертв вдалося уникнути.
Видимо.
Щоб убезпечити Харків і інші міста від повітряних атак, Україна потребує термінового посилення П П О. Видання Financial Times стверджує, що країни Є С та весь блок НАТО активно тисне на Грецію та Іспанію, адже вони мають необхідні системи та поки що не надали їх Україні. Президент уже казав, що Україна потребує щонайменше сім систем «Patriot» для захисту ключових міст. У ліпшому сценарії їх потрібно утричі, ба навіть учетверо більше. Німеччина пообіцяла передати додатковий «Patriot», а також ще один комплекс «Айріс-Ті». Чому самі Сполучені Штати досі не надали жодного «Петріота»? І чи активізуються союзники на тлі ухваленого в США фінансування?
Я думаю, що все ж таки знайдуть, тому що Німеччина зараз займає дуже цікаву позицію такого собі посередника у цьому питанні. В принципі, будь-яка країна, яка навіть хоче бути, ну, не хоче якось афішувати свою допомогу цими засобами протиповітряної оборони Україні, вона може допомогти, але при цьому залишитися інкогніто. Хоча, якщо чесно, а особливо зараз, коли ми розуміємо, що з допомогою від США Україні питання більш-менш вже вирішено, то було б доцільніше звернутися і до США за цією допомогою в питаннях З Р К «Patriot», тому що саме США є найбільшим оператором цих засобів протиповітряної оборони, найбільшим у світі. Тим більше, що наприкінці двадцять другого, початку двадцять третього року говорилося, що США можуть, саме можуть передати в перспективі Україні три батареї З Р К «Patriot». Поки що отримали нуль.
Чекаємо на П П О і спостерігаємо за пекельним сезоном на Росії. У Підмосков'ї, в Орєхово-Зуєво в ніч проти понеділка запалала масштабна пожежа. Горіло виробництво на площі понад тисячу двісті квадратних метрів. Що саме було у приміщенні, російська влада вирішила замовчати.
Все, пизда. Складу нашему пизда. Пизда всему.
Сгорело все.
Більш зрозуміле місце займання у Воронежі. Там у понеділок у день спалахнули приміщення електромеханічного заводу «Елмаш». Загалом понад три тисячі квадратних метрів. У вогні на вічно гарних росіян перетворилися щонайменше три особи. На заводі виготовляють електрогенератори та трансформатори, а ще створюють обладнання для пресування металу.
Одне з таких унікальних підприємств на Росії, яке працює у важкій металургії, воно пов'язано там з пресуванням металів, всього іншого і тому подібного. Ця продукція могла йти саме на ті заводи, на ті підприємства, які напряму працюють з російським В П К. Оцей метал пресований, він сто відсотків використовується при там, не знаю, розробках відповідної важкої техніки ворожої, то це ще один мінус для ворога. Бачите, мінус на мінус для України великий плюс. Як кажуть, рубрика «Жодного дня без пожежі» на Росії, вона зараз триває.
А вже на українському фронті інша рубрика «Жодного дня без спаленої ворожої техніки».
Тачка сгорела на. Просто на все сгорело. Просто пиздец. Тачки не осталось. Ой, блядь. Ой, блядь, буханку въебало тоже. Нихуя не осталось.
Ця техніка згоріла саме тоді, коли мала доправляти допомогу окупантам на передову, а інколи ворожі автівки палають одразу після очікуваного ворогом ремонту.
Всем добрый день, хотя у нас он не добрый. Собирался с утра записать видеообращение благодарности всем, кто нам вчера помогал собирать гуманитарную помощь, ремонтировать автомобиль. Но вот, к сожалению, мы вчера ночью приехали, поставили машину, и случилась вот такая вот беда. Теперь у нас нет ни гуманитарной помощи, ни автомобиля.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Повені на Росії затопили старі уранові свердловини. Екологи побоюються зараження води річки Тобол. Водопілля дісталося старих свердловин родовища Добровільне. Воно розташоване в Курганській області. З нього уран видобував Росатом. Повінь могла вимити з шахт радіоактивний бруд, який роками намивали підземні води. Це може викликати збільшення захворюваності у регіону. У регіоні споживання радіоактивної води може викликати внутрішнє опромінення, яке небезпечніше за зовнішнє. Станом на двадцять друге квітня рівень води у річці Тобол сягає дев'ятсот вісімдесят чотири сантиметри. Масштабні повені на Росії дісталися вже Кемеровської, Тюменської та Новосибірської областей.
Джо Байден негайно підпише закон про допомогу Україні, якщо за нього проголосує Сенат. Про це він запевнив Володимира Зеленського під час телефонної розмови. Лідери країн обговорили майбутній пакет військової підтримки. Президент США запевнив, що він буде швидким та потужним. Оборонний пакет посилить протиповітряні далекобійні та артилерійські спроможності України. Також колеги обговорили двосторонню безпекову угоду та майбутній саміт миру. Він відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Зброя готова. Військову допомогу від США можуть відправити в Україну до кінця тижня. Палата представників Конгресу Сполучених Штатів проголосувала за пакет допомоги для України. Законопроєкт має у вівторок ще затвердити Сенат, де в демократів більшість. Далі документ підписує Джо Байден і в дорогу. Від Вашингтону Київ отримає фінансову та військову допомогу на понад шістдесят мільярдів доларів. Ухвалення цього рішення Палатою представників було надважливим, і на нього українці чекали півроку. Що саме увійде до перших пакетів допомоги, невідомо. У Києві сподіваються, що це буде, зокрема, і далекобійна зброя. Як допомога від союзників змінить хід війни, розбиралася Марта Шикула.
триста одинадцять за у Палаті представників Конгресу США. Понад шістдесят мільярдів доларів довгострокової допомоги от-от піде Україні. На цей історичний момент українці чекали зо півроку. Тільки очікування коштувало нам надто дорого.
Если б ухвалили б раніше, то б чуть-чуть позиції би менше б наші поздавали, ми б тоді б, может быть, даже и взяли б что-то. Если мы уже таким малым количеством стараемся э, как бы ихнюю технику привлекать, ну что мы забираем у них, они бросают, когда уходят там где-то, получается, мы, некоторые привозят нам снаряды ихние, то мы им же ж назад их и возвращаем.
На фронті це відгукнулося, на жаль, нестачею боєприпасів, нашими певними відступами по лінії фронту, жертвами серед мирного населення, серед цивільних людей, серед дітей. Інфраструктура руйнувалася, але, як сказав один генерал, не український, сказав, що Україна починає втрачати віру в перемогу. Це дуже небезпечний був процес, і втрачати віру в союзників.
Але втрачати віру у перемогу зарано, кажуть аналітики. Рішення конгресменів нині дуже важливо і краще пізно, ніж ніколи. Тільки но зброя надійде в Україну, ситуація на фронті стабілізується і сили оборони зможуть призупинити наступ супротивника.
Борони Боже говорити про якісь контрнаступи, про наступи на сьогодні.
Забагато ще треба роботи виконати саме в обороні, але ще раз кажу, активна оборона, вона має такий формат бойових дій, як контрудари. Контрудари ці, сподіваюся, вони будуть, коли вдасться стабілізувати лінію фронту.
Ба більше озброєння від США дасть силам оборони можливість перехопити ініціативу на полі бою, припускає президент. Основне, щоб зброя приїхала якнайшвидше, бо торік затримки з поставками під час контрнаступу призвели до великих втрат, пригадав Володимир Зеленський під час інтерв'ю американському каналу ен бі сі News.
Зараз у нас є шанс стабілізувати ситуацію і перехопити ініціативу. І саме тому нам потрібно мати ці системи озброєння. Я думаю, що ця підтримка зміцнить Збройні сили. Я молюся, і у нас буде шанс на перемогу, якщо Україна справді отримає систему озброєння, яка нам так потрібна, яка так потрібна тисячам солдатів.
А солдати нині найбільше потребують артилерійських снарядів, засобів П П О та боєприпасів до них. Утім, що увійде до перших пакетів допомоги, невідомо.
Артилерія має повноцінно повернутися на поле бою. Звичайно, ми говоримо, дай Боже, про це особливо. Далекобійні ракети в нас з'являться. Це знищення ворожої логістики, перш за все, це знищення командних пунктів, це знищення, це знищення особового складу, яке там резерви підтягуються. Ну і, звичайно, ми сподіваємося на ще один пазл, бо все складається з цих пазлів, ця загальна картина. Це, звичайно, поява у нашому українському небі вже наших українських еф шістнадцять.
Голова комітету з розвідки Сенату США Марк Ворнер натякнув, що військова допомога містить далекобійні та високоточні ракети «Атакамс» і може бути доставлена в Україну вже до кінця цього тижня. А отже, рішення Конгресу поламає плани Кремля, кажуть аналітики. Бо росіяни сподівалися, що ніякої допомоги від США Україна не отримає, принаймні до президентських виборів у Штатах, і планували великий наступ улітку цього року. Та не судилося, бо американська зброя майже на порозі.
Я думаю, снаряди быстро, швидко дійдуть до фронту. Буквально в той же день, як і приїдуть на Україну. Розгрузять і одразу же будуть відправляти по бригадам, щоб була робота.
Якщо вони будуть писати атаки, ці ракети почнуть уражати скупчення військ, почнуть уражати об'єкти в оперативній глибині, будуть заважати росіянам планувати свої наступальні операції. Це принаймні може суттєво, суттєво зробити суттєво коректив в їхні, в їхні плани. І це потрібно буде враховувати. Взагалі, ця допомога, яка поновлюється, вона має внести корективи в плани Російської Федерації, оскільки, як я казав вище, якраз ці наступальні дії розраховувалися на те, що цієї допомоги не буде.
В Інституті вивчення війни припускають, до того, як американська зброя приїде до України, росіяни можуть скористатися так званим вікном і влаштувати провокації на полі бою та тероризувати українців ракетними ударами.
Звісно, що він буде максимально інтенсифікувати свої удари по нашій території, намагатиметься вибити критичну енергетичну інфраструктуру, наскільки це можливо. Однак ми маємо розуміти, що і запас ракет у ворога, деякі Йому доводиться буквально з конвейера випускати до постачання моменту вже і систем П П О різних типів, так і еф шістнадцять. Нам треба триматися і відбивати ці атаки.
Тим часом на Росії вже істерика. Прес-секретар Путіна цинічно заявив, що допомога США нібито вб'є ще більше українців та збагатить Сполучені Штати. І Кремлю є чого боятися, бо, за словами військових експертів, підтримка Сполучених Штатів не тільки змінить ситуацію на фронті, а й стимулюватиме інших союзників швидше ухвалювати військову допомогу Україні. Марта Шикула, П'ятий канал.